У вересні в Хмельницькому запрацювала перша ветеранська сокарня – місце, де фрукти та овочі містян перетворюються на соки без домішків цукру та консервантів. За цією ініціативою стоїть подружжя Ярослава та Катерини Козачуків. Ярослав – ветеран, учасник АТО та повномасштабної війни, який після демобілізації шукав шлях повернення до цивільного життя. Катерина – його опора та партнерка по бізнесу, яка разом з чоловіком пройшла непростий шлях від ідеї до запуску власного виробництва. Сокарня стала для них не лише бізнесом, а й способом підтримки побратимів, розвитку ветеранської спільноти в регіоні та соціально відповідального бізнесу. Сьогодні говоримо з Ярославом і Катериною про те, як народилася ініціатива, якою була їхня дорога до відкриття свого соціально відповідального ветеранського бізнесу, яку роль відіграла грантова підтримка Українського ветеранського фонду та навчання Start Up for Good і які плани вони мають на майбутнє. Ярослава та Катерину, вітаю вас у відвертій розмові і щиро дякую вам, що погодилися поділитися своєю історією, і дякую за захист Ярослава, це надзвичайно цінно. Ярослава та Катерина, як виникла ідея створення сокарні і чи пам'ятаєте той момент, коли зрозуміли, що хочете саме от такий бізнес відкрити?
Ну, ідея сама по собі не виникла. Це мені зателефонував побратим, він служить зараз, Василь, і сказав, що у них є ідея, типу, масштабувати їхню сокарню і відкриватися в інших регіонах. Чи я да. Ну, я там подумав та й сказав, що да, в принципі. То ідея не моя, але
Але сподобалося.
да, але сподобалося, бо тому що це, типу, про продукція і це про користь для людей.
Катерина, може, у вас якийсь інший ракурс от цього моменту, коли приймали рішення?
Ну, насправді це була дуже неочікувана пропозиція, тому що ми в цій сфері ніколи себе, напевно, не бачили. Ось, але пробувати щось своє було цікаво, і коли ми розуміли, що маємо підтримку від людей, які мають досвід і мають повагу вже в нас, тому, звісно, вирішили, що варто включатися в це.
Слава, трішечки повернемося от в минуле і хотіла би запитати саме про повернення ваше до цивільного життя, але в контексті саме порад. Тобто це дуже важливо, щоб хлопці і дівчата, які будуть так само повертатися, щоб вони розуміли, от як варто себе поводити саме в цей час, як приймати рішення. Як у вас це було?
Та взагалі шлях як повернення, адаптації, то він важкий був для мене через те, що трошки Ну, як запаявся, можна так сказати, і тому до тривалий час просто був вдома, тому що було некомфортно виходити в суспільство, супроводжувалося це панічними атаками, і на тривалий термін знаходився вдома. Потім почав роботу з фахівцями, спеціалістами, з лікарями і потроху виходити з такого депресивного стану. От.
Ну і сокарня стала тою соломинкою, так, яка запалила вас.
Ну, сокарня це вже було, виходить, я вже майже рік вдома був, тому може і сокарня це вона дала можливість таку, що, ну, типу, проводити діяльність з користю, якось так. Про поради. Якщо, ну, типу, здається, що сам справився, але не виходить, то варто йти до фахівців. А що мається на увазі не виходить? Це може бути проблеми зі сном, проблеми з настроєм, тобто часто міняється настрій, проблеми з сприйняттям себе та оточуючих. Ну, тобто адаптація все-таки має бути, і добре, якщо є, ну, фахівець, який може в цьому допомогти.
Яку підтримку сім'я та друзі відіграли саме в контексті вирішення про запуск цієї справи, і що було найважче і найважливіше?
Ну, в першу чергу, напевне, це ось ця дзвінок наших друзів, які запропонували це, тому що без цього ми б взагалі, не вирішили робити саме цю справу. Напевне, що б досі щось шукали для себе. Ось, а в подальшому, в розвитку взагалі сокарні, я думаю, що дуже багато відіграло те, що друзі інформаційно поширювали, тому що розказати про таку послугу, про такий продукт було насправді складно, бо люди не розуміли, як це відбувається. Ось, і те, що друзі включалися, там навіть з різних інших міст поширювали, і, в принципі, нам вдалося дійсно розповісти про цю послугу, що дуже багато містян знають про неї, там із інших районів їздять до нас, тому, в принципі, це була дуже важлива підтримка. Ну і, звісно, родина підтримувала тим, що потрібно щось робити, і не знаю, чи вони вірили в те, що це вийде, але принаймні казали, що ви молодці, працюйте, і насправді це також дуже важливо. Найважче, напевно, було те, що з початком сокарні не залишилось часу ні на що. Тобто, коли такий активний сезон, то немає часу на інше взагалі ні життя, нічого, навіть На якісь домашні речі немає часу. Тому, напевно, це найважче було в сезоні.
А якщо говорити про роботу саме сокарні, вона поділена на процеси. Якщо, Ярослава, можете трішки розказати саме, які це процеси, які їхні особливості, і що може людей здивувати, коли вони до вас приходять. Я знаю, що у вас трішки поділені функціональні обов'язки. Можете так само про це трішки розказати, хто чим займається, бо ви разом працюєте і разом робите цю справу.
Ну, я відповідаю за роботу в цеху, за обладнання, за переробку. А Катя відповідає за прийомку, за комунікації, ведення соцмереж. <clears throat> От. Процес відбувається наступним чином, що до нас телефонують люди, там питають, що хочуть приїхати. Приїжджають, ми зважуємо їхній товар. Це плоди, там яблука або там другі. От. Потім воно везеться в цех, тут миється, дробиться, чавиться, фільтрується, пастеризується і розливається. От. Після цього дзвінок людині, що сік готовий, людина приїжджає і забирає сік. От. Ну, часто люди дивуються, коли там, наприклад, вони привезли яблуко, а в коридорі стоїть грушка, такі, о, ще можна було грушку, а в коридорі стоїть там морква чи буряк, о, треба було теж мені і моркву, і буряк, а в мене гарбуз пропадає. Тобто ми робимо мікси також.
Тобто у вас є прям перелік фруктів і овочів, які ви можете переробляти, а є якісь виключення?
Да. Ну, ми не можемо з кісткою те, що вишня, наприклад, малина, там, ми не можемо таке переробляти, бо там ну, томати не можемо.
Так. Це в нас стрічковий прес, і, відповідно, якщо туди попаде кістка, то просто зупиниться
Да.
Вийде з ладу.
робота, так, і насправді нічого з того не вийде. Для кісточкових і для томатів там абсолютно інша іде частина ось цієї лінії, тому наразі це обмежується такими фруктами, які можуть переробитись через дробарку і через стрічковий прес.
Але це перспектива, щоб подумати над розширенням.
Звичайно. Звичайно, так. Ми, власне, над цим і думаємо, тому що зараз завершуємо сезон для переробки для населення і будемо якраз ще мати час для того, щоб думати, що ми можемо покращити на наступний сезон.
Про це ми ще поговоримо далі, а то ми так за це забігаємо.
<laughs>
Ви вже розповіли про те, що саме побратим вам запропонував якби відкрити сокарню. І загалом, як будувалася співпраця і які знання, поради для ветеранів ви можете наразі дати, які хочуть знайти себе і розпочати свій бізнес?
Ну, це <clears throat> їхня якби ідея, і співпраця була в тісному партнерстві. Вони підтримували нас порадами, ну, допомагали з закупівлею обладнання. Ну, повністю весь супровід, який може бути, тобто вони допомагали нам. Також допомагали з написанням гранту, типу, на що звертати увагу, як краще захиститися. От.
Тобто весь такий супровід був.
Да, менторство, повністю менторство від початку до кінця в, ну, тісному партнерстві. Це не тільки при підготовці, а й в сам сезон допомагали з закупівлею упаковки. Ну, тобто, ну і зараз ми комунікуємо це, ну, в партнерстві все.
Таке ком'юніті виходить.
Да. Ну, взагалі, ідея, якщо говорити про, ну, про глобальне бачення цього всього, це щоб в кожному такому обласному центрі була сокарня, відкрита ветеранами, і це б дозволило ну, і да, мережу таку мати, і дозволило і ветеранам включитися назад в якісь процеси, і покращити сталу економіку, бо коли яблуко в вигляді просто плода, то це просто сировина, а коли сік, то це вже готовий продукт.
Бізнесове, але мережу.
По-перше, люди можуть заощадити свій час, бо це не треба гратися самому з блендерами, з цим всім на кухні, не треба його кип'ятити. А по-друге, що фермер може збільшити свій обіг коштів за рахунок продажу вже готового продукту.
Ну і це формат збереження, як мінімум, користі від яблука, так.
Та, ну то в більшості людей воно просто пропадає, гниє, бо тому що, ну, це ж треба виділити час, якийсь день виділити, щоб стояти над соковижималкою, щоб його кип'ятити, носити відрами там, чи дивлячись, в кого які об'єми, це треба виділити прям час. А тут приїхав, здав, типу, через день чи через декілька днів забрав вже готовий продукт і він у тебе зберігається.
Катю, у вас є соціальна ініціатива, так, «Сік для фронту» в соціальних мережах побачила. Як вона працює та яку вже допомогу вдалося передати? Тому що ви звітуєте, але так, щоб всі знали, що у вас соціально відповідальний ще й бізнес, окрім ветеранського, дуже важливо.
Так, в нас є ініціатива «Сік для фронту». В загальному це кожна людина, яка, наприклад, приїжджає до нас, привозить щось на переробку, вона має частину там своїх фруктів залишити І ми з них зробимо сік. Ось, в кого немає, наприклад, фруктів, якими він може поділитися, так само у нас є монобанка, люди донатять туди, це йде на упаковку або на логістику, тому що ми за ці кошти відправляємо людям на фронт готовий сік. Ось, власне, люди активно долучаються, там залишають яблука, груші, хтось спеціально привозить гарбуз, бо читає, от коли привозить, наприклад, у нас сировину, прочитали, що є така ініціатива, і одразу там щось можуть потім ще привезти. За цей сезон з вересня місяця ми передали близько 350 літрів і десь близько 100 літрів ще ми плануємо передати ось до кінця місяця, власне, до завершення цього сезону. Передаємо там, дуже багато вже напрямків поїхало, оскільки є і знайомі, є таке, що люди приходять і розповідають, там в когось син десь, тому стараємося покривати там різні напрямки, ну, наскільки це можливо.
Давайте поговоримо. Ми вже згадували про Український ветеранський фонд і його грантову підтримку. От, що вона вам надала, як вона вам допомогла, і так само навчання Startup for Good, що воно вам надало і яку роль зіграло саме у відкритті бізнесу і веденні бізнесу.
Ну, саме грантова підтримка Українського ветеранського фонду допомогла нам частково закупити обладнання, тобто вона покрила часткову вартість нашого обладнання. Ось, і нам вже <laughs> менше власних коштів потрібно було залучати. Ось, а про Startup for Good це було досить таке потужне навчання, але більше по соціальному підприємництву, проходив його здебільшого Ярослав.
Да, це навчання, воно допомогло, по-перше, впорядкувати ті знання, які я мав, бо вже багато що забулося, коли був відсутній тут, а вдома. І також допомогло визначити, з якими соціальними категоріями ми працюємо, як взагалі соціальні ініціативи впроваджувати в такому плані, як, ну, і з бізнесової точки зору є, щоб якщо ми націлимося лише на соціальну, то може не бути заробітку, тобто як цей баланс тримати, ну, в такому плані. І, ну, скажімо так, ті речі, про які ми думали, вони допомогли систематизувати їх та виписати на папір, і це вже був путівник для того, що за чим робити.
А що би вам наразі ще було необхідно? Яка підтримка, можливо, якесь сприяння? Чи наразі в таких умовах всього достатньо? Чи ще би було б щось доречно? Чи якісь навчання хочете пройти?
Ну, ми плануємо проходити навчання, далі навчатися, тому що є багато питань, які, ну, не закриті, да, І відповіді на них самостійно важко знайти. Хоча ми в друзів запитуємо те, що не знаємо, але все-таки хотілося б мати більший горизонт для планування, тому плануємо далі навчатися.
Ну, можливо, ми будемо шукати якісь додаткові <clears throat> грантові можливості для розширення лінії, можливо, для іншого розливу, щоб це була пляшка в менших об'ємах.
Да.
Тобто, власне, для цього ми і хочемо ніби пройти зараз навчання, для того, щоб окреслити собі, куди ми рухаємось далі, що нам для цього потрібно. Ось, але якраз в не сезон будемо шукати ось ці додаткові можливості, щоб можна було розширювати виробництво.
Ну і ми якраз плавно перейшли до планів. Ви вже трішки про них говорили, але давайте тоді не тільки про плани, а так само про те, про що мрієте і що би хотіли реалізувати. Я розумію, що в таких умовах важко дуже планувати чи щось от задумувати, але все ж таки хочеться вірити в найкраще і от що там на найближчий рік хочеться вам реалізувати чи що би здійснилося. Ярославе, давайте з вас розпочнемо.
Мрія така, да, глобальна і досяжна в далекому, то це те, щоб власне, сокарні відкривалися в кожному місті і до цього були залучені ветерани та їх сім'ї. Це така глобальна мрія. Якщо локальна, то ми мріємо. Ми не мріємо. Ми не мріємо.
Ми дуже втомились просто.
Ми мріємо закінчити сезон і відіспатись.
І відіспатись. Ні, насправді на наступний сезон би нам дуже хотілося, щоб була більша залученість ветеранів в плані тому, щоб ми могли забезпечити роботою більшу кількість ветеранів. І, власне, на ось такому осередку сокарні створювати якусь спільноту і підтримувати один одного поза роботою, тобто не втрачати контакти, навіть коли там, наприклад, сезон завершається. Тобто хотілося б якесь таке ком'юніті вибудувати і працювати над цим, власне. Тому дуже сподіваємось, що в нас буде така можливість на наступний сезон розширятися і, власне, втілювати це в життя.
Катерина, Ярославе, я дуже вам дякую за відверту розмову. Глядачам дякую, що слідкуєте за нами в соціальних мережах. Наш сезон відвертих розмов наразі завершується, але я сподіваюся, що ми зовсім скоро побачимося вже в новому сезоні. До зустрічі за відвертою розмовою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!